Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. У мене моя помічниця вже на місці, да, Одічка? Каже, мене звати Оді, а мене звати Оксана. І сьогоднішнє відео у мене заява вступ в спільний проєкт «Краса із залишків». Да, Адетка? Краса із залишків? Ти вже тут все винюхала? Все перевірила? Гарнюнька ти моя помічниця. Так, ви бачите перед собою ось такий кошик з залишками пряжі. Тут зверху помістилися такі великі залишки, але знизу там різні, маленькі і дуже маленькі залишки. Я все сюди згорнула, тому що це в мене залишки будуть для таких чобітків. Я вирішила, зараз я поставлю вже на підставку телефон і все детальненько вам розповім, тому що тут була моя помічниця, і я вирішила її трошки засняти, тому що давненько її не було в кадрі, да, Одеточка? А вона зараз піде, вона тут все винюхала вже і буде <laughs> уходити. Чи ні, Оді? Чи ще залишаєшся? Ой, як гарно, ой, як гарно. В кошик би ти цей залізла, да? Так, ще раз всім привітики. Що ось ці залишки? Що можна взагалі з залишків наробити? Наробити, нав'язати можна що завгодно. І спицями, і гачком. Як ви знаєте, залишки у нас бувають різні, і маленькі, і великі, і дуже маленькі. Так, Оді, ти тут або сідай, або не крутись. Так, і що? Оце в цій корзині у мене такі залишки, які я вже розподілила на якісь шкарпетки. Шкарпетки, може щось. І коли я передивлялась свої пакети, в яких були оці залишки, я знайшла ось такий чобіток недов'язаний. Це я в'язала колись собі з двох ниток. Це вовна така. Ось Біленька була колись, вже <laughs> зараз не сильно біленька. І прийшов мені коментар, що у вас на заставці на фото такі гарні чобітки, може ви покажете, але то ж, може ви покажете, як ви в'язали. Але ж то заставка з Пінтереста, і той чобіток я якраз не в'язала. Але я в'язала ось такі чобітки, в'язала мамі не один раз, і собі ось такі в'язала, то я постараюся і може в цьому проєкті, якщо в цьому не вийде, то зв'яжу до зими, покажу я, як я їх в'яжу. Ці шкарпетки, чобітки в'яжуться спицями, в'яжуться на двох спицях. У мене гарно мені сподобалось їх в'язати. Я, до речі, ось і такі в'язала, це колись в'язала, і бачите, два зв'язані, але ось тут треба зшити їх, і так і залишились. Не пошивала. Бачите? Отака в'язальщиця. <laughs> Треба зшити і будуть попрати, і будуть гарні такі шкарпеточки. Так. І ще колись я в'язала, тільки починала свій канал, і щось, ну тоді початок війни був, тож всі були на такому непонятному, <laughs> незрозумілому стані, да, ну і зараз мене. І я зв'язала отаку шкарпеточку красивенну, і другу зв'язала теж з цієї сторони. Тобто вони в мене, бачите, односторонні, ну, з одної сторони. Треба тут і тут другу, а у мене дві однакових, переплутала. Тож треба, я пам'ятаю, подумала, що треба ще зв'язати по одній, і буде дві пари. І так вони в мене і лежать. Тож такі шкарпеточки, мабуть, теж зв'яжу, може і покажу, як я їх в'язала, візеруночок цей. Так що оця корзинка в мене будуть у мене такі шкарпетки, чобітки. Ну, що вийде? Що не встигну я в цьому проєкті. До речі, я забула сказати, вибачаюсь, організатор цього спільного проєкту Наталочка з каналу В'язалки від Наталки. Всі посилання на дівчаток, які беруть участь в цьому спільному проєкті, я залишу під відео в першому коментарі. Тож проходьте, дивіться і дивіться, що ще є, можна зв'язати залишків. Дівчата показують дуже багато ідей. Я теж трошки повставляю вам зараз ідей, які я побачила на просторах <laughs> інтернету і Pinterest. Тож багато можна зв'язати, можна зв'язати різні декоративні подушечки, от такі з бабусиних квадратів, а також можна зв'язати декор на подушечки, Ну, начебто серветочки, але ось так прикрасити подушки. І дуже теж буде. Можна це зробити і як і осінній декор, так і зимовий, так і весняний, і літній. Тобто ви можете собі так, можна робити різні, ну, що завгодно, я не знаю, фантазія розбігається, все хочеться зв'язати, але, звичайно, часу не завжди є. Ну, може, хтось вибере собі щось таке цікавеньке і зв'яже. А що я буду в'язати? Відео не буду дуже затягувати, відео буде коротеньке, тому що в мене захворів чоловік, і я так відчуваю, що і мене вже підбирає, мабуть. <laughs> Буду надіятися, що ні, тому що приймаю пігулки такі, щоб, ну, якби для не профілактики, а для запобігання. У Сергія коронавірус, якщо <laughs> кому цікаво. Вчора здав тест і був у лікаря, тож, ну, на це і підозрювали, тому що зразу висока температура була. Зараз температури немає, але всі наслідки, ну, якби всі симптоми ще залишаються. Тож я швидко зараз вирує цей вірус, тож бережіть себе. Я не знаю, як вберегтися, тому що берегтися, ну, якби <laughs> не вбережешся від цього. Якщо воно вже настигне, то настигне. Так, лікуватися вже потім треба, да, Одетка? Так, а що я буду в'язати? Я буду в'язати спідницю. І цю спідницю я побачила теж на просторах Pinterest, вона мені запала в душу, <laughs> запала. І я це ще з літа хочу її в'язати. І тут якраз Наталочкин проєкт. І я вирішила, ну, не встигну за місяць, проєкт, до речі, буде тривати місяць. Він уже розпочався, стартанув з 1 вересня до 1 жовтня він буде. Ну, тобто вересень – це місяць, який триває цей проєкт. Я ще нічого не розпочинала, планів, як бачите, плани є, але нічого не розпочинала. Ну, тому що то у Ясі була, у Євочка пішла в другий клас, і я поїхала, думала, там все трошки розпочну, навіть з собою брала пряжу, але там я нічого не в'язала. Ну, як розпочала одну шкарпетку, зв'язала її і на тому все. <laughs> Ось такі справи. Сьогодні буду намагатися розпочати свою спідницю, яку я буду в'язати у цьому спільному проєкті «Краса із залишків», тому що в мене є багатенько залишків. Так, трошки відставлю, бо Оді тут зайняла Весь екран. Ось такого плану у мене є залишки, і я хочу таку спідничку. Різні у мене є. Я все не доставала, там ще, ну біленький я достала, да, ще є світленький такий, різні є. Це ось пряжа такого плану Нако Ангора Люкс. Тут є і сімлі, і також є у мене ще в залишках Alize Angora Classic, здається. Ну там, де оце 550 метрів у 100 грамах, 500, 550, так, 500, тут 550. От, оце така напіввовняна пряжа. Ну, вона не напіввовняна, а там 15% вовни, 25% вовни у Alize. От, більш детально я вже буду розповідати, коли почну. Мабуть, там я розпочну, і у мене буде шалений тиждень стартів на наступному тижні. І я трошки детальніше порозповідаю, тому що зараз я навіть не знаю, я підібрала візерунок, яким я буду в'язати, хочу в'язати, він начебто типа місоні, да, оцей візерунок, шеврон чи як, але трошки другий. І я хочу розпочати, ще навіть не розпочинала якби зразок, бачите, трошки, ще не розпочинала зразок, хочу зробити сьогодні зразок. Якщо у мене вийде цим візерунком, то я буду в'язати тим, що я собі запланувала. Якщо він не піде в мене, так як я думаю, то буде звичайний шеврон на спицях, звичайний оцей місоні, шеврон, чи як він називається, ну тобто такий зигзаг. Ось, тож, сьогодні у мене плани на цю спідницю, трошки її вже розробити і розпочати. А я хочу вам <laughs> показати, що навіть такі знамениті бренди в'яжуть із залишків начебто, да, і ось Бред Піт в такому светрі, кофтині такій, наче зв'язано із залишків. Мені, коли попалося це фото, мене дуже позабавило. До речі, кардигани, кофтинки, джемпера теж дуже класно в'язати залишки, впускати туди залишки, і смугастики будуть, і різні, ну, різні джемперочки, там десь карманчик, десь навіть от такі, дивіться, такими блоками в'яжуть із залишків. Тобто там пів моточка залишилось, там моточок залишився, і от таку кофтинку зв'язати дуже класно буде. Так, все, Одічка, іди, іди вже сюди, тому що мені не дуже тут ти Крутишся сильно. Так, ну все, дівчатка, на цьому, в принципі, завершу своє відео. І буду розпочинати, тому що ручки чешуться, <laughs> розпочати вже цю спідницю. До речі, чому я вирішила спідничку собі зв'язати? Тому що щось останнім часом мені подобається, як на мені виглядають спідниці. Якось мені сподобалося. У мене вийшов оцей костюмчик блакитний зі спідницею, потім у мене є чорна спідниця, теж гарно виглядає. Ну, вирішила ось таку, тим паче вона мені дуже сподобалась, тож буду розпочинати сьогодні її. Сьогодні вже четвер, 4 вересня, <laughs> і я тільки спроможна оце все розпочати зробити. Розпочинати так. Всім бажаю всього самого найкращого, всім бажаю легких петелечок, гарного починання і просування, і завершення своїх надуманих процесів, те, що ви задумали. Всім нам мирного неба без тривог. От, і щоб у нас все виходило, як ми того бажаємо. Не хворійте, і все буде добре. До побачення, бувайте, до нових зустрічей.